Ми сьогодні з тобою проговоримо про те, чому в команді надважливо розуміти, хто чим займається. Коли ти новачок, ти взагалі в фрустрації, ти не можеш зрозуміти, хто за що відповідальний, чи можна до кого звертатись, взагалі як, особливо якщо цього не було не прописано. Але не в тебе, тепер це вже вирішено. І окрім організаційної структури, де вказано, хто чим займається, приблизно є у кого цілі, нам треба це організувати так, щоб це зручно працювало і зрозуміло. Які є варіанти найлегші? Перший варіант – це ми створюємо картки кожного з гравців. Наприклад, у нас є 10 учасників, 50, ми створюємо в Excel таблиці, чи де тобі зручно, в HRM-системі, підписуємо кожного, просимо кожного заповнити, як це у нас відбувається дані, хто чим займається, у кого які контакти, соцмережі, якщо треба. І це як і командна взаємодія, і створює зручності, до кого по яким частинам звертатись. Що ми ще можемо зробити? Або в якому іншому варіанті. Якщо ти занадто зайнятий, тебе немає на це часу, ми можемо створити, наприклад, в Telegram зараз є можливість створювати по гілкам, ти можеш створити по різним темам один командний чат. Наприклад, це по виробництву, по тому, по тому, по тому, по тому, і зробити по кожному з відділів одного відповідального, який буде або тегати когось, або ще щось робити. Можна так. Якщо ви на більш професійному рівні, можна це зробити через такі проекти, як Asana, ще якісь там, де ти можеш тегати і одразу ставити запитання або задачу і вказувати відповідальних. Це вкрай важливо зробити і пояснювати людям, і також презентувати нових учасників, яка його роль взагалі в компанії, якщо він новий. На деяких посадах це архіважно. Наприклад, коли ми підбираємо операційного, якщо топ-менеджмент не попередив команди, що прийде якась людина, яка чомусь буде оцифровувати якісь моменти, просто може звільнитись люди із-за нерозуміння, заради чого це все робиться. Бо людина може сприйняти це, що це для погіршення їх справи, або для контролю, або ще для чогось. Тому це вкрай важливо проговорювати з командою. І створити зручне середовище для того, щоб ми розуміли, по якому питанню ми можемо до кого звернутися. Щоб це не було, по-перше, каша в команді, якщо це один спільний чат і все вирішується там, це просто каша і там ніякої цінної інформації немає. Як мінімум, якщо це поділено, це вже спрощує по гілкам. Як ми ще можемо зробити? Ми можемо створити різні чати по різним тематикам. Можна так. І щоб у нас був легкий доступ до контакту і розуміння, яка людина чим займається в компанії, що у неї можна питати, а що ні. Там, наприклад, в бухгалтерію нам можна писати, чи не можна, чи вона сама повинна створювати рахунки і акти, і як це все робити. Ця взаємодія між відділами, між людьми, вона має бути структурованою для того, щоб люди простіше між собою комунікували, не задавали зайвих питань і чітко і злагоджено між собою працювали, щоб це перетворилося реально в команди, а не на балаган. Що, як тобі? Подумай, як це можна у тебе структурувати, як це можна зробити.
Якщо в тебе немає часу, можна вже попросити створити Excel-таблицю, попросити через Google анкету заповнити кожному з учасників про інформацію в себе, презентувати в чаті, можна в Telegram, наприклад, затегати кожного, хто чим займається, і зробити це в зручному варіанті, по яким питанням до кого звертатись. Можна це все проговорити на нарадах додатково, в офісі можна це проговорювати і розказати, до якого, в який час, якщо це необхідно, або в день, можна звертатись, в якій форматі, до речі, в якому форматі, що також є важливим, не просто в купі повідомлень, а що треба вирішити, яка ціль і так далі.